Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, проводимо другу обробку по наших кавунах, фунгіцидну обробку. Наш кавун дуже стресує, зазнав він багато дощів, багато у нас попропадало, насаджували. Коротше, одним словом, цей рік буде не дуже, тому що висадили ми якраз на ці дощі, і наша рослина пропадає, дощ її тако переламує, багато є випадів, ну але що маємо, то маємо. Робили вже ми дві підживки під корінь і робимо зараз другу фунгіцидну обробку. Зараз я покажу вам, якими препаратами ми обробляємо по листові. Так, перший препарат фунгіцид — це Курсат Р. Даємо шістдесят грам на дванадцять літрів води. Далі від шкідників, від тріпсу і так далі даємо Актелік п'ятнадцять грам на дванадцять літрів. Також тридцять грам даємо Мегафол, це антистресант, ну і до нього прилипач п'ятнадцять грам. Далі даємо грогріновське добриво, ось таке вісімнадцять вісімнадцять плюс, плюс там мікроелементи. Даємо його тридцять грам на дванадцять літрів і п'ятнадцять грам сульфат магнію, верніше нітрат магнію. Все це змішуємо на один бачок, це дванадцять літрів, і обробляємо по листові. Ми вже обробили. Ось, будемо чекати ще декілька днів і далі будемо вже вносити третю підживу у капельний полив. Перша піджива у нас була аміачна селітра плюс фосфорні добрива тринадцять сорок тринадцять. Друга була підкормка у нас аміачна селітра і монокалій фосфат. Третю будемо виконувати через п'ять днів від попередньої. Ось так, друзі, такий у нас участок з нашою, з нашим кавуном. Цього року все так бідово. Ці холода, дощі не дають гарно розвиватися, так як малині, так і кавунові. Про смородину взагалі мовчу, там і вона вся померзла, зовсім ягоди ніякої немає. Ну, ми не здаємося, працюємо. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.